Доброго дня, дорогі колеги, підписники, фермери. Зараз будемо розвінчувати ці міфи, пане. Хватить людям лапшу вішати на уші. Лапшу. Що вибрати, що для чого буде працювати. Ну, а послухаєш інтернет лапші. Дивись, який в мене чулок посилений. От такий о показує, курва, що в нього там трактор самий посилений, самий ліпший, 25-ка. Хлопці, по ділу. Дивіться, я тут поставив 4 цих трактора не просто так. Тут, в принципі, всі трактора, які китайці роблять, зараз існують. На цих чотирьох можна показати. Бо може бути, от, наприклад, навіть взяти Кентавр, це такі бюджетні, типу 24. Є Файтер, Скаут, що там ще, Терафорс, ДМТЗ, Оріон, Єврофенг. У нас багато, я можу тільки до вечора стояти. Вони всі нормальні. От, но це все плюс-мінус з одної котлети, з одного теста зліплена та котлета. Понял, з одного фаршу. Отакі ось сінтайчики. Може тут писатися Скаут, Файтер, різні названня. Ось такі три передачі коробка. Маленькі. Вот. Шифенг, думаю, в презентації не нуждається. Вот. Коротше, в чому суть? Якщо берете тракторець, думайте спочатку, що будете їм робити, для яких він вам буде задач йти. От. Саме із цих всіх чотирьох саме менше роботи зробить, як на удивлення, оцей ось Сінтай. Хоча це ремінна бричка, це ні. Вот. Хлопці, як так пояснити. Сама слабенька, простенька там коробка, маленька, маленький тракторець. В ньому саме дороге, що є, це мотор КМ 325. Все остальне зекономило максимально. Якщо вам треба більш для важкої роботи, то берете шифер. І так само по великих. Так само по великих. А ну постав на паузу, я должен подумати, блін, що то я не щось. В кожному тракторі, якщо ми беремо за якийсь певний період, от я, наприклад, шифенги продаю 9 років, Донфенги там теж порядочно. Ну, всі ці трактора, вони дуже давно з'явилися, це фірма вже давно перевірені часом. От, якщо взяти експлуатацію в цілому, як люди роблять, що вони роблять? От, якщо вам треба трактор десь вйобувати в лісі, якщо у вас такі роботи, що ви їм робите кожен день? 24 на 7. Розумієте? Без перериву, без віддиху, і він як проклятий цим трактором. І він не остиває у вас. То, хлопці, вам останню чергу треба дивитися на фірми, на назви, на ці курви, на примусові, там чи ровний пол, чи не ровний, чи платформа така, та ще насрать. Вам, коли трактор в полі <laughs> стане, коробку порве, вам буде на похер, на примусове, чи є в ньому, чи нема. Ви не поїдете далі. Треба буде МТЗ дзвонити, щоб витягнув. <laughs> Поняв? Так само от на всі ці модні прибамбаси, тому що в кожному тракторі заложен определенный ресурс прочности. Вот. І в кожному тракторі цей предел свой. Чим дешевше китайчик, як правило, тим, коротше кажучи, Там більше на том, на том, на том на економив, і воно, і виходить, там 3-4 роки проходить, і один трактор вже чомусь сипеться, а інший трактор чомусь ви навіть коробку не крутили, як Донфенг. От буває, 10 років людина робить, каже, я в коробку не лазив. Таких багато людей. От напишіть в коменти, хто має Донфенг, хто не лазив ще в коробку. От, хоча трактор не жаліють. Буває таке, що він не перевертався, там я бачив фотографії, там крила одного немає, <laughs> то все краска здерта. Це танк, він буде їздити. Вот. А можна за ці гроші купити сороковку чи 50-ку там, якусь саму дешеву, от саму модну, да, вона буде наворочена, гарна, там буде куча всяких фільдіперців напихана. Ну, вибачте мене, такої роботи, як ви даєте Донфенгу, такого жару, вона не витримає, вона вас через рік, через два почне сипатись. Тому тут кожен на себе. Даже от почнемо з самого базу. От саме дешеве беруть, якщо. Саме дешеве беруть. Просто підходите, дивитесь. От вам коробка передач. Шифенговська, да? Це розкоси, тяги. Ну, ви ж даже хто не механізатор, такой, даже візуально. Ну тут така дура нормальна. Соответственно, там шестерні толкові, нормальні. І воно робить. І дивитесь оце. Ну, оцей, дивіться, мост. Ніжні, ну, такий, бляха, ну ніжне воно, воно таке для неважких робот. Да, воно дешеве. Там, це з трьохциліндрових саме дешеве, що є. Вот, но тут маса на чому? Це розподільник. Він швидко виходить досить, кстати, з ладу. От це таке слабе місце. На всіх сінтаях. Гібка муфта. Тут пройтись по ньому, даже от без мелочей серйозні якісь СУЗУ, я то два назвав. По мелочах там буде багато. Електрика, я мовчу. Да, от гірлянди. <clears throat> Вот. Шифенг буде набагато менш зручний, але він буде надіжніше в плані обслуживання, в плані ремонтів. Ви можете їм давати більше, так скажем, дати йому більше під хвост. Так само, і це якщо вам треба самі дешеві трактора. Це у вас тракторець, щоб впахувати, там на 5-3 гектари. Це у вас тракторець такий більше для себе. Це такий саме, хто бере там на якісь там по городах їздить, по калимах там трошки. Ну, такі сугубо для себе. І менше мотогодин в рік. Так само і оці великі. Я взяв просто кентавра, бо це мій улюблений такий тракторець з бюджетного сегменту. Кстати, на нього зараз хороша знижка йде. Ну суть не в тому. Тут бачите, як все зроблено. Він сучасний. Тут рівненька підлога, ви собі зайшли, сіли. Вот. Это сама проста комплектація, там є ще з примусовою, може бути з аркою, може бути з циліндрами, може бути навіть новий люкс Pro Max, там може бути і мост такий здоровий. Зробили литьё, то типу, ну, веса більше. Вот. Но це теж техніка більше для себе. Якщо ви робите їй, ну, будете вйобувати, як Донфенга, кожен день його, ви в коробку полізете не через 10 років, а раніше. Тому що все-таки різниця там 5,5 тисяч, 5600, вибачте, 5600.
І дядя Федор саме проста комплектація, саме без нічого, без реверсу, без ровного полу, без нічого, просто гола 6900. І він не падав особо в ціні, не мінявся. Так само там ДТЗ-шку взяти 6800, 6900 зараз по акції HPX, а взагалі там від 7 тисяч починається. Чому так? Тому що, пацани, інший метал сам по собі іншої якості. Не тільки важно розмір чулка, яким всі хизуються. Само железо, ось цей мост може бути. Даже от покажи задній мост Донфена. Це самий крепкий трактор з усіх китайців. Покажи мост, візуально чулки які. Ну, вони не як моя нога там чи дві, вони не огромні. Но тут якість самого железа. От не дадуть мені спиздіть фермера, хто має такий трактор. Йому давали, нагрузку робили, роблять і будуть робити. І сороковка така сама, там немає таких чулків. Здорово. От пусть він там легше, пусть він там менше виоре за ту 50-ку якусь наворочену. Ну ви собі купили, якщо ви така людина, що на ньому робить кожен день зранку до ночі, вам треба, щоб він робив, не ламався і, ну, експлуатація така, нема вам часу навіть його, чи буває там обслужити. Доробили, поставили, зранку сіли, завіли і поїхали. Його, ну, умовно кажучи, вйобуйте його. Він робить. Він виробить вам якийсь великий об'єм по мотогодинах. Кентаврики, файтери, скаути. Теж хоче виробить менший об'єм по мотогодинах, розумієте, під нагрузкою. Так само шифенг вам виробить більший об'єм за рахунок того, що тут не зекономлено на ходовій. О, тут мощне все железка. Тут зекономлено на типі приводу, воно незручно, але воно виробить. А сінтайчик при такому ж самому об'ємі виробить менше. Вот. І тільки це має значення. Тільки це. Ніякі не примусові навісні, там якісь модні компресора і все остальне. Якщо у вас трактор в полі розвалиться, вам буде пофіг уже, що на примусовий і на ровний пол, ви будете плюватися, бляха. Потім мені дзвонить з матюками. Тому обирайте в першу чергу от по цих базових вещах. І тут самий люкс, вам можу сказати, Донфен, ДТЗ, Ловол. Можна з натяжкою ще Джинму віднести, вона теж по ходовій дуже крепка, але там уже на кузові поекономили. Юто такі трактора ще є, просто зараз їх не завозяться. Оце от така п'ятерка лідерів китайців, самих надіжних, самих, що можна іменно їм давати під хвост, вони будуть працювати. Шифен теж може різного кольору бути. Там вони зелені, червоні, з різними наклейками. Тут теж дивитесь, хіба що літьо було повсюду, отаке, що показуєш вам. Ну, заводське шифенговське. Отакі ось Бляшки, вони є на коробці, є, на моторі, от на колесах, везде. Ну, що показує, що це там не якийсь там Титанік чи ще якась дрочня, а іменно оригінальний шипінг. Вони всі працюють важко. Це вже, дивіться, саме бережна експлуатація, якщо вам не треба трактором багато і тяжко робити, а ви просто треба якийсь помощник такий удобний. Як, типу, япошки беруть, там маленький, він маленький, він маневрений, все. Но і має свої нюанси. Ну так само, це вже щось середнє між Донфенгом і, поняли, і Сінтаєм. Тут же нормальний там вес тонна 300, там можете взяти скаутера, файтера, який вам подобається. Там скільки у вас ці прибуди вам надо примусово в житті, насправді, <laughs> чи не надо, берете з примусовим, якщо не надо, не берете. Ну, і це для себе, це можна вже по калимах поїздити, це можна вже повноцінно робити, але не по хардкору, поняли? А от є люди, які кожен день роблять зранку до ночі, якщо так, то вам треба дивитися все одно щось з тих п'яти, що я назвав раніше. Ловол, Донфен, ДТЗ, Джинма, Юто. Вот. Така політика. Остальне все тільки відрізняється там кінськими силами, <clears throat> скільки функціоналом навісним, скільки передач, там реверс, не реверс, це вже ви обираєте те, що вам з того треба. А якщо вам того не треба, це просто модно рекламують, то нахер вам платить гроші за якусь опцію, яка буде у вас не використовуватися. Ну от і все. Обираєте собі бренд, обираєте собі спочатку, для чого будете, що ви будете робити, і від того відштовхуєтеся. Потім вже дивитесь на фірму, на назву, на наклейки, на ці всі фінті-плюшки, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Чи давати за то гроші, чи не давати. От. І все. Дуже все просто. Фірм багато, китайців зараз, тракторів багато різних напридумували. А суть сводиться до чотирьох <laughs> разновидностей. Саме слабе, набагато крепше, на трохи бляха корч <laughs> незручне, щось таке вже більш-менш трактором можна назвати, що робить, і та трактора відносно китайців вічні. Там, Донфенг. От чотири види які. Остальне все обложка, обгортка, яка там може бути на них, да? По суті. Тому обирайте з розумом, хлопці. От я показав, в чому отличие. От, є в наявності з таких, от, це саме проста у нас, що є кентавр, S-очка, саме дешева. Є SX, там на більших колесах, є F-модель, така з дугою, з примусовим, якщо треба вам це. От. Є такі сороковки, і там по ціні вже будемо домовлятися, яка вам треба комплектація, дзвоніть, питайте. Так само по таких сінтаях. Це саме чмошна комплектація, <laughs> саме проста. Є набагато лучше. Є з 8 передач коробкою, з ровним почти полом, на мостах грубших, трошечки зовсім дорожче. А от я б от по Сінтаях би її радив, вони зараз є в них. І так є ще без передка, <laughs> якщо вам не треба передка.
Ні, є ще без передка.
Ну, коротше, там я просто один взяв показати як приклад. Це саме дешевий з передком. Є ще без передка, там колія регулюється, ну то таке теж на городі собі вже. Вот. Теж там собі обираєте, який вам подобається. По Шифена така сама історія. Там ще менше, там можуть просто примусово і без.
З компресором ще є.
От треба. Так, ну, компресор. Треба примусово, берете з примусовим. Треба, не треба, воно берете без. Є компресор, є гідравліка на причеп ще додана, теж такі опції. Там різниця в ціні десь 100 баксів, там 150 між моделями. Вот. І так само з передком, без передка. Цей повнопривідний, без передка просто буде менше колеса і коробка на 3 передачі. Вот. І так само клас люкс можемо вам запропонувати по менших цінах. Є в акції реверсний Донфенг там за 7400. Не такий в красному капоті, старіший. Вот, цей трохи йде, це ж ти взяв DG2 обичний, та не У.
У, немає щас.
Є ще DG2U з синхронною коробкою, з примусовим, з двома гідропарами, саме наворочений. Це просто G2 обичний. Є ще там в старішому дизайні, він да, дешевше буде. Є ловоли, пару штук, по-моєму, там на пальцях посчитати. Ют нема, взагалі не возять. Джинми багато, джинму обслужити без питань, беріть джинму, якщо треба дешевше. І ці яких ДТЗшки є. ДТЗшку я теж знімав, там по них відоси є по ДТЗшках. Теж досить трактор солідний, можна їм нормально ввалювати. От, тому, в принципі, от і всі китайці, що є. От, всі версії. От, тому так, хлопці, підписуйтесь на канал і якщо треба тракторця, то звертайтесь. Привеземо вам, підкажемо нормально по-людськи, що буде працювати, що з чим, як, щоб ви собі не купили якусь халтуру, яка у вас буде стояти в сараї. Всім добра.